Zaświadczenie o niekaralności. Довідка про несудимість.
В пошуку вписуємо «Zaświadczenie o niekaralności». Переходимо на державний сайт gov.pl, є платформа КРК. Якщо ви ще не маєте профілю, необхідно його зареєструвати. Зареєструй. Вписуємо особисті дані, ім'я, прізвище і так далі. Після заповнення анкети підтверджуємо профіль. Якщо профіль вже створено, необхідно натиснути клавішу «Залогуй». Вписуємо свій логін та пароль. Натискаємо «Залогуй». В самому профілі натискаємо «Внески» і «Запитання, запитання у особи». Далі в нас з'являється сам формуляр внеску. Перевіряємо своє ім'я, прізвище, вписуємо адресу. Перевіряємо номер песель. Далі заповнюємо особисту інформацію. Назвисько родове – це прізвище для чоловіка і дівоче прізвище для жінки. Перевіряємо своє ім'я, вписуємо ім'я батька, ім'я матері, дату народження і дівоче прізвище матері, місце народження, тобто саме місто народження і країна народження, місце проживання, місто проживання і вписуємо обивательство. В пункті 11 вибираємо всі три пункти. Пункт 12 залишається пустим. Далі, для перевірки, чи все вірно вписано, натискаємо «Запиш». Якщо все вірно, необхідно підписати внесок. Натискаємо «Подпиш». Далі в нас відкривається система підпису. Підписуємо з допомогою профілю зауфаного. Після підпису необхідно оплатити внесок. Внесок коштує 20 злотих. Оплачений внесок з'являється в внески і запитання ліста внесків. Термін очікування на документ 20 календарних днів. Не завжди приходить повідомлення на пошту, тому треба час від часу перевіряти сам кабінет. Готовий документ з'явиться в меню пункті «Odpowiedzi». Необхідно скачати zip формат. Файл скачається на ваш комп'ютер. Відкривши його, ви побачите там PDF-документ.